Черкащині загрожує екологічне лихо, впевнені депутати обласної ради. Замість відродження регіону на Чигиринщині будують промислові пташники з порушенням санітарних вимог та без погодження із громадою. Екологи попереджають про можливі викиди у навколишнє середовище шкідливих речовин, які здатні спричинити понад 100 небезпечних хвороб та епідемію.
До мене, як до депутата Черкаської обласної ради, звернулися представники громад Канівського, Черкаського, Чигиринського районів з приводу намірів будівництва на територіях цих громад промислових пташників без обговорення з громадами і без зауваги на наявні екологічні та соціальні ризики. Як зазначають самі представники громад, населення сіл в безпосередній близькості від будівництва цих промислових об'єктів виступає однозначно проти спорудження пташників на зазначених територіях. Селяни обурені тим, що будівництво ведеться без належних дозволів, насамперед без погодження самих громад. По суті, замість розвитку та відбудови інфраструктури району, пошуку і сприяння інвестиціям в перспективну туристичну галузь району, відродження підприємств деревообробної, харчової, легкої промисловості з метою максимальної зайнятості населення, на Чигиринщині, Канівщині та у Черкаському районі влада сприяє розташуванню екологічно небезпечних промислових потужностей з виробництва продукції птахівництва. Адже відповідно до висновків працівників Інституту агроекології та природокористування Національної академії аграрних наук України, птахоферми утворюють шкідливі речовини та продукти життєдіяльності птиці, що мають неприємний запах та поширюються повітрям на значній відстані. Таким чином, екологічні та соціальні наслідки щільного розташування птахофабрик у заселених районах області не враховуються.
Підтримала звернення і екс-очільниця обласної ради Валентина Коваленко, назвавши курники нахабним цинізмом і зневагою до української гідності.
Ситуацією із можливою забудовою курників на Чигиринщині дуже стурбована громада Чигиринщини, воїни АТО, Пласт, козацькі організації, екологічна, туристична, творчі спілки Черкащини. Зважаючи на те, що вони мотивують, що в 70-х роках ХХ століття совість українського народу Олесь Гончар відвів від Чигирина небезпеку спорудження АЕС на козацьких кістках, сьогодні, власне, може найчистіший район, можливо, не тільки в області, а у всій Україні, зазнати великої екологічної катастрофи. Отож, спорудження на могилах героїв України курників не просто помилка, це нахабний цинізм, це зневага до історичної пам'яті та національної гідності. І це плюндрування української землі.
Депутати закликають голову облдержадміністрації вжити всіх заходів для зупинки незаконного будівництва.